Так, доброго дня, шановні мої і любі персики. Що я вам хочу сказати? На що вам потрібно звернути увагу? Дивіться, є така програма Нова Пей. Я думаю, що всі, хто спрацює з Новою поштою, знають про цю програму. Значить, склалася така ситуація. Проводжу ліквідацію підприємця ФОПа. І в електронному кабінеті у нас з вами є такий розділ, як облікові дані платника, електронний кабінет платника податків. В ньому, коли спуститися донизу, є дані про банківські рахунки у форматі IBAN. Це те, що бачить податкова по вам, коли проводить ліквідацію, дивиться рахунки і шукає серед них ФОПовські рахунки, вони мають бути закриті на час проходження ліквідації і надана для перевірки вся виписка банку за період вашої роботи. Тобто, якщо ви там під час вашої підприємницької діяльності відкривали в одному банку, закривали рахунок, потім відкрили в другому, в третьому, все це буде видно. І за перевіряємий період, якщо були відкриття, закриття, попросять у вас виписки з цих банків. Незалежно від того, що на даний момент, коли проходить ліквідація, вони вже закриті. Але вони попали в перевіряємий період, у вас попросять ці виписки по банку. І ось що ми бачимо у клієнта. Я бачу це вперше. Я не знаю, можливо, ви з цим вже стикалися, але я думаю, що ви цього ще не бачили. Товариство Нова Пей на сьогоднішній день звітує уже податківцям, що у вас відкрився рахунок для роботи ФОПа. Цей рахунок, він відрізняється від інших. Ви знаєте, ну, хто не знає, говорю, там в рахунку, коли стоїть 2600, вважається, що це розрахунковий рахунок підприємницької діяльності. Коли 2620 всередині стоїть, то це означає, що у вас відкрита картка на ваше особисте ім'я. Цю у вас картку не мають права просити закривати, бо це ваша особиста картка як фізичної особи, а не як підприємця. І ось Нова Пей. І рахунок не такий, нестандартний. Але коли я запитала у підприємця, у вас є додаток Нова Пей, як ФОП ви відкривали? А він каже, да, відкривав, а що? Ви що, знаєте про це? Я говорю, ось, будь ласка, податкова уже бачить на сьогоднішній день, що у вас відкритий цей рахунок, а отже, має право запросити виписку по банку. Тобто Має право попросити вас надати виписку, де буде видно, які операції ви проводили і чи виписали ви на них фіскальні чеки. Так що ми вас попереджаємо про те, що вже податкова все бачить, що у вас проходить по Нова Пей, і те, що там відображається, має бути фіскалізовано. Це що стосується товару. Да? Ну, ми ж розуміємо, що через нову пошту не передають послуги, да? А товари. Ось. Тому, будь ласка, візьміть це до уваги, що коли ви будете закриватися, зверніть, будь ласка, або проходите якусь перевірку, що податкова вже бачить, що у вас такий є рахунок і має право запросити у вас виписку. Але це ще не вся історія. Я попросила клієнта закрити цей розрахунковий рахунок в цьому додатку. Він почав писати на гарячу лінію, все. Взагалі дуже сильно засмутився, тому що ніяких немає у них інструкцій, як це робити, вони не знають, як це виглядає, що це все тільки з'явилося, і йому довелося йти на нову пошту, щоб розібратися, як той рахунок все ж таки закрити. І ось що вони йому дали. Пам'ятка прийом заяви на закриття рахунку Нова Пей. Значить, зателефонувати для початку або звернутися у чат підтримки, заповнити заяву на закриття рахунку, після чого звернутися до будь-якого відділення з роздрукованою заявою. Тобто це не просто, як у нас в банку, да, зайшли в додаток, закрили і все, а тут треба буде дуже сильно заморочитися. Шаблон заяви вони нам надали. Ось так, так виглядає заява. Як закривати той розрахунковий рахунок. Перерахувати залишок можна буде з цього рахунку. Ну, і бачите, і дата 19 грудня 2012. Я думаю, що це для прикладу. Скоріш всього, що це в 2023 році тільки все з'явилося, і тому не всі знають на новій пошті, як з цим впоратися. У розділі «Заява відмітка надавача платіжних» касир ставить відмітку в полі дата час отримання заявки, і саме неприємне, вона закривається 45 днів. Тобто, будь ласка, майте на увазі, якщо ви пішли на ліквідацію, ви знаєте, що мають бути всі закриті рахунки у вас, всі, що пов'язані з підприємницькою діяльністю. Не забувайте, будь ласка, закрити в Нова Пей рахунок і дочекатися виписку, а також Бачите, довідка про закриття буде надіслана на емейл, а також оцю довідку про закриття даного рахунку. Так що майте це, будь ласка, на увазі, що все не так просто на сьогоднішній день з цією Нова Пей, і ви маєте то все підчищати після того, як ви закриєтесь, щоб у вас не було хвостів, бо податкова рано чи пізно вас змусить це зробити. Ну, от про це я хотіла попередити, будь ласка, майте це на увазі. Коли ви набираєте в Гуглі, зараз наберемо з вами, відкрити рахунок Нова Пей. Нова Пей для ФОП. Для ФОП. Коли ви це робите, у вас ось така от програма. Просто я вам показую, щоб ви звернулись увагу, де воно може з'явитись і з чого цей рахунок взагалі виник, тому що, ще раз говорю, підприємець був дуже здивований, що це відображається в податковій. Ось, будь ласка, програма, через яку можна відкрити рахунок, якщо ви це все робили. Ще раз говорю, вам потрібно його закривати і вам потрібно взяти з нього виписку за весь період, який ви працювали з Нова Пей як ФОП. Майте, будь ласка, це на увазі. Все, гарного настрою. Не забувайте, будь ласка, що чим менше у вас рахунків, тим краще для вас при будь-якій перевірці. Ви не заплутаєтесь, у вас усе буде ясно, податківцям зрозуміло, і ви зможете, до речі, по цьому рахунку самі себе перевірити, чи все у вас виписано по фіскальному чеку, якщо для цього потрібно фіскалізувати ваші операції. Добре? Все. Зверніть просто увагу, що 45 днів закривається, ще нічого не автоматизовано, що доведеться ходити декілька разів на нову пошту, декілька разів просити. Він декілька разів переписував ту заяву, тому що не все влаштовувало дівчинку, яка його обслуговувала, її завертали, щось там не так. І треба з собою брати документи, не забувайте, будь ласка, да, паспорт, ідентифікаційний код, заявка. Тобто це все має бути при вас при закритті даного рахунку. Все, гарного настрою, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій і нововведень. <laughs> Ділимося з тим, що відкриваємо самостійно, ділимося досвідом. Все, ставайте спонсором каналу, спонсори всі бачать мої відео самими першими. Все, дякую за увагу.